Відень – місто палаців, соборів та Дунаю, художників та поціновувачів мистецтва, а ще це місто музики. І українська мелодія звучить тут зовсім не на периферії. За кілька хвилин пішки від величного костелу святого Штефана розташувався український куточок – церква святої великомучениці Варвари. Звичайно, її фасад не конкурент готиці віденських храмів, адже довший час будівля служила головною поштою та торговим відомством. Проте усередині українська церква зберігає артефакти справді королівського походження. Історія української громади розпочалася завдяки імператриці Марії Терезії, яка 1775-го передала приміщення єзуїтів греко-католикам. Відтак, за кошти самої правительки до латинської архітектури додались візантійські елементи. Донька Марії Терезії, майбутня королева Франції Марія-Антуанетта, подарувала церкві Євангеліє, а також власноруч вишитий образок Ісуса Христа.
Як згадують хроніки, Марія-Антуанетта, яка бачила, скільки мама зробила для цього храму, як її вітають в цьому храмі, теж хотіла зробити свій подаруночок, і вона саме подарувала цю вишивку.
Від моменту заснування церква перебуває під заступництвом великомучениці Варвари. Частинка мощей святої зберігається на престолі, а на її честь у храмі складений спеціальний молебен. Другий захисник парафії, святий Йосафат Кунцевич, з'явився відносно нещодавно. Через Першу світову війну і вірогідність осквернення митрополит Андрей Шептицький особисто влаштував перевезення мощей святого Йосафата з Польщі сюди, до Відня.
Або святих, або тобто преподобних зображень. Їх перевезли сюди у 1916, ну, або 17 році, там дослідники сперечаються. Тобто від того моменту до 1949 року вони тут перебували. І вже тоді, коли радянські війська наступали, ну, тобто вони помітили, що є загроза над знищенням мощей, і передали, тобто звернувся тоді тодішній митрополит до папи, щоб їх було перевезено.
Дотепер у храмі залишилась тільки частинка його мощей, вміщена у напрестольному хресті, а ще експонуються ризи святого.
Як знак перемоги, тобто.
Не дивно, що довкола таких багатих церковних реліквій вирує справжнє духовне життя української громади.
Ми маємо тут вірних з цілої України. Для прикладу, раптом недавно підійшло двоє дівчат із Херсона, і це є нормально. Ми маємо людей з Донецька і з Луганська, і це для нас також є нормально. Ми акцент ставимо на тім, щоб в усьому домінувала ласка Божа, супровід Божий і молитва. А вже такі моменти, як конфесія, вже відходять на значно дальший план.
Цьогоріч до віденських вишів зарахували понад 1000 українців. У церкві чекають, що принаймні частина наших земляків увільється в активне парафіяльне життя, адже рідний дім тут можна відчути сповна. Валентин Дігтяренко, Богдан Ворон, Відень, Австрія. Zhyve TV.